Привіт усім! Сьогодні я була в СІЛЬПО і покажу вам свої покупочки. Ну, купила я зовсім небагато, так дещо просто підкупила. І почну я з солодкого. Сподобався мені ось такий от кекс. Кекс голландський уп. Виробник товариство СІЛЬПО Фуд, місто Київ. Він мені сподобався на вигляд і сподобалась його ціна. Тут його триста грамів цього кекса і коштує він тридцять вісім сорок дев'ять. Він з родзинками. Він мені дуже сподобався. Ось такий кекс. Далі ось таке от печиво Рошен. Таке печиво було по акції, і я його взяла. Воно коштувало двадцять дев'яносто дев'ять. Це з оріховою начинкою. З горіховою начинкою. Так, тут його сто двадцять сім грамів. Далі ось така от совушка. Таке печиво для дітей. Ось ця назва мені так сподобалася. І така упаковка цікава. Тут ще така, такий напис є. Для харчування дітей у дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних навчальних закладах. Цікаво. Так, а хто що виробник? Місто Житомир виробник.
Така совушка в такій шапці бакалавра. І печиво з вітамінами. Так, і ось це от, е, печиво, воно теж було по акції і коштувало дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Так. І далі я взяла ось таких трохи нарізок на канапки. Так, і ось такий от сир голландський. Тут його вісімдесят два грами, коштує двадцять чотири одинадцять. Зовсім маленький кусочок такий. Ну, мені на канапки досить. Далі. Ось такий балик. Його сто шістнадцять грамів тут. Коштує тридцять чотири шістдесят вісім за сто шістнадцять грамів. Так, і взяла ось таку от ковбаску салямі. Теж така непогана на вигляд. Та й на смак вона хороша, я таку вже брала. Тут е, сорок два грами її. І коштує вона двадцять сім двадцять шість. Так, і ще я взяла ось такий хліб бойківський. І цей хліб коштує, зараз гляну, двадцять чотири вісімдесят дев'ять. Ось такий хлібчик. І ще по дорозі я зайшла в А Т Б і взяла чебатурочку. Це стегна, стегно курчат. дев'ятсот двадцять два грами тут його. І воно було якраз по акції. Зараз скажу, скільки воно коштує. вісімдесят три вісімдесят дев'ять. От. Ну, взяла я його, чи просто підсмажу, чи підливочку зроблю. Ще подумаю. Ну, чоботорочка хороша фірма. Так що ось такі покупочки. А тепер що я хочу? Хочу скуштувати ось це от печиво. Ось це совушка, оріхове та кекс. Я такі печива ще не купувала і не куштувала. Зараз спробую і скажу вам свою думку.
Так, і почну я з печива совушка. Ось це от печиво. Ось таке воно на вигляд. Зараз спробую. Ви знаєте, воно таке подібне, як печиво до чаю. Отаке трошки твердіше, ніж як до кави. Но на смак нічого таке. Я думаю, дітям сподобається. З цікавим таким малюнком. Нічого таке може бути. Так, зараз я відкрию з оріховою начинкою. Так, зараз я відкрила печиво з горіховою начинкою. Ось так воно виглядає. Тут їх шість таких штучок. І зараз спробую це печиво. Ось така начинка всередині. Чути, що оріхова начинка. Ну, таке трошки чимось на домашнє схоже. От. Зараз ще кекс поріжу. Так, розрізала я кекс. Він мені сподобався на вигляд. Таку гарну форму має. І зараз скуштую я кекс. Він з родзинками. Ось такий. М-м. Ось цей кекс, ви знаєте, самий кращий. І ціна в нього хороша. І м'ягенький, в міру солодкий. Чому я кажу в міру солодкий? Ось я доїла ось це от печиво, і ви знаєте, воно дуже сильно солодке, таке аж приторно солодке. Е, тісто, воно трошки таке затверде, як для мене. Ну, скажімо так, це печиво на любителя. Ну, це так кому сподобається.
Так що отаке печиво я більше не буду брати. Ну, це так, раз посмакувати. Воно для мене засолодке. Мусила собі навіть чаю робити після нього. Так, про совушку, що я можу сказати. Е, совушка чим мені сподобалась, от, е, як для діток дуже добре. Е, це печиво не кришиться, не є крихке. І отак от діткам на перерві перекусити, то дуже добре. Ще з таким оформленням красивим. Для дітей добре таке печиво. А для себе я вибрала саме краще, що мені сподобалося, це, звісно, кекс. Кекс – це найкращий. Ось така моя думка на ці солодкі страви. Дякую усім за перегляд, усім гарного настрою та хорошого дня!